У попередніх відео ми з'ясували, що історія України починається більш ніж півтори тисячі років тому з розселення слов'ян. Потім була сформована давньоукраїнська держава Княжа Русь. Княжа Русь успішно пережила навалу монголів. Вона не загинула і не переїхала кудись в іноземні краї, а стримала навалу монголів і проапгрейдилась до Королівства Русь, середньовічної української держави Королівство Русь. Потім Русь і Литва об'єдналися в Русько-Литовську державу. Важливим союзником були кримські татари. Разом ми остаточно перемогли монголів і вигнали їх з нашого політичного простору. Після перемоги над спільним ворогом, коли простір було розчищено, постала нова політика. Русь, Литва і Польща об'єдналися в державу багатьох народів – Річ Посполиту. В степу постала південноукраїнська держава Кримське ханство. На півночі у Заліссі з'явилася нова держава під монгольське Московське князівство. Ця невелика фіно-угорська держава дбайливо успадкувала жорстоку монгольську політичну традицію. Московія починала підло нападати на європейські країни і використовувала протиріччя між цими самими країнами. Ми знаємо, що це закінчилося дуже погано. А тепер давайте детальніше розглянемо українську історію шістнадцятого-вісімнадцятого століть і відносини між козаками та королем Речі Посполитої. Як ми знаємо, в тринадцятому-чотирнадцятому столітті Русь і Литва об'єдналися для спільного захисту від германців та підмонгольських фіно-угрів з Залісся. Потім Русь-Литва зробила крок на захід, об'єднавшись ще й з Польщею. Мета об'єднання була переважно політична. А якщо коротко, то в ті часи джерелом влади був не народ, а король в ім'я Бога. І якщо король не лишав сина спадкоємця, то необхідно було знайти іншого визнаного короля. Причому неважливо, з якої країни був король, він не вважався іноземцем, а отримуючи трон, ставав своїм. Тож, коли в Польщі не лишилося спадкоємця, дворяни для польської принцеси обрали в чоловіки правителя Русь-Литви. У такому випадку держави об'єднувалися приблизно так само, як сьогодні об'єднуються квартири. Таким чином була оформлена спільна держава багатьох народів – Річ Посполита. В неї входили українці, литовці, білоруси, поляки і ще трохи інших народів. Українська знать була частиною цього об'єднання. Наша шляхта приймала участь у підписанні Люблінської унії, тобто документу про утворення конфедерації. Якщо говорити сучасною мовою, ми є одними зі співзасновників Речі Посполитої і маємо повне право на свій історичний спадок.
Договір підписували як вільні з вільними, рівні з рівними. Адже наша шляхта виводить свою знатність ще з доби княжої Русі. Наші давні роди вже тоді були знатними, а багато з них були навіть спадковими князями. Князів справді було немало, просто іноземні брехливі історики намагалися нас переконати, що Русь ніби загинула в часи монголів і ніби взагалі ніхто не вижив ані з простих людей, ані зі знаті. А тепер давайте розглянемо звичайне життя в Речі Посполитій. Ті, хто не мали власної землі, мали її орендувати, щоби прогодувати себе. Плата за оренду йшла не стільки грошима, скільки працею. Селянин мав відпрацювати певну кількість днів на полі землевласника пана. Якщо десь в шістнадцятому столітті кількість днів складала до п'ятдесяти, то в пізні часи вона досягала мало не двохсот. Давайте порахуємо відсоток, це не складно. Якщо на рік є приблизно двісті п'ятдесят робочих днів, то спочатку податок був досить вигідний – до двадцяти відсотків. А в умовному вісімнадцятому столітті це вже було більше сімдесяти-вісімдесяти відсотків податку. Справжнє рабство. Чому умови для селян погіршувалися – це тема для окремого відео про тогочасну економіку. Якщо коротко, то тому, що з'являвся технічний прогрес, і щоб працювати ефективно, треба було або будувати нове обладнання, верстати та заводи, або тупо наймати більше робочих рук за меншу плату. Аналогічна тенденція спричинила в С Ш А громадянську війну, коли на півночі були технічно розвинені бізнеси, а на півдні, щоб вижати більше врожаю, просто заганяли більше рабів. Ще один факт. Географічно і політично Річ Посполита була найбільшою країною того часу у Європі. У Речі Посполитій король правив до кінця життя, але наступного короля обирали на виборах. Звісно, голосувати могли лише шляхтичі, але і це було дуже сучасно по тогочасним міркам. Влада короля була обмежена законом, це фактично предок сучасних конституцій. Але постфактум ми можемо сказати, що тоді ще не встигли обмежити владу шляхти, тож вона могла робити, що забажає. Наступним логічним кроком було обмежити і її владу, але не вистачило часу, напали іноземні держави. До речі, саме української шляхти було тисяч сорок, що дуже немало. Права євреїв були під особистим захистом короля. Жорсткого антисемітизму не було. Звісно, католики завжди зневажливо говорили про євреїв, але поза церквою між людьми були настільки нормальні відносини, наскільки це взагалі було можливо в ті часи. Так як у тій самій Німеччині, по релігійних святах ніхто нікого не бив.
А тепер про проблеми Речі Посполитої. Важливих лише дві. Все інше, наприклад, релігійна напруга – це звичайна справа того часу. Наприклад, у Франції та Німеччині шістнадцятого-сімнадцятого століть католики і протестанти різали один одного аж бігом. І нам, з нашою толерантністю, далеко до гугенотських війн. Чого ж тоді деякі історики так багато говорять про конфлікт між католиками і православними? Та просто тому, що ці історики розглядають не мотивацію людей, а якісь записи і документи. А в документах, само собою, гарненько написано, що всі сторони воюють не заради грошей і влади, а за честь, віру і такі інші пишномовні високі речі. Тож підіб'ємо підсумок по вірі. Конфлікти були, але не такі страшні, як їх зобразили тогочасні політичні пропагандисти задля виправдання своїх політичних амбіцій. Тож проблема перша. Вся земля була поділена між знатними родами. Вільної не лишилося. Знатні роди утворились ще за багато століть до подій шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Якщо ти не член знатної родини, то ти приречений лишатись тим, ким ти є. Селянин лишається селянином. Міщанин завжди буде працювати в місті. Феодалізм – це жорстока кастова система. Особливість такої дворянської системи полягає в тому, що покоління за поколінням знатні роди через шлюби споріднюються між собою та об'єднують владу й багатство. Успішні стають ще успішнішими, а ті, хто народився без знатності, не має можливостей і, головне, не має права на успіх. Найгірше навіть не стільки бідність, а те, що законом заборонено ставати успішним. В феодальні часи було два набори законів. Дуже хороші закони для знаті і дуже погані для всіх інших. Якщо дворянин міг мати зброю, будувати заводи, провозити через кордон золото і картини, то селяни, згідно закону, мусили лишатись на фермі і працювати, працювати, працювати. Хіба що в міщан були певні поблажки, але й вони не мали повних громадянських прав. До речі, о, слухач, а ви можете сьогодні вільно мати зброю чи провести через кордон значну суму готівки? Чи можете провести через кордон авто без розмитнення? Чи можете відкрити рахунок в офшорі? Чи можете придбати нерухомість за кордоном? Я так і думав. А депутати можуть. Їх навіть не стосується обмеження воєнного часу. Хіба це не сучасний феодалізм? Вони нова шляхта. Тепер ви розумієте, чому більшості людей не подобалась та система? Звичайно, це провокувало внутрішні конфлікти.
Що лишалося людям? Просто терпіти. Але на сході відкрилась нова перспектива – степ. Степ, який звільнили від монголів. Коли Русь-Литва вигнала монголів з нашого регіону, русини-українці почали селитися на звільнені землі. Звісно, там все ще було небезпечно, тож вони організовувались у самооборону. Козацтво. Якщо на заході вся земля вже була давно поділена, і щоб стати фермером і банально прогодувати себе, треба було найматися до пана на його успадкований маєток, то тепер з'явилася альтернатива. Йди на схід і збудуй власний маєток. Візьми стільки землі, скільки зможеш захистити. Буде що передати дітям. Може, ти навіть заснуєш власний багатий і знатний рід. Хіба це недостатньо приваблива перспектива, щоб ризикнути життям? І з часом таких вільних людей стало дуже багато. А відсутність податків дозволила вільним людям стати ще й багатими. Взагалі ця історія дзеркально нагадує американських колоністів, котрі починали скромними фермерами на порожній землі, а потім вже їх онуки проголошували Велику Республіку і воювали проти короля британського. Тож і козаки стали потужною політичною силою, як американці. Але король Речі Посполитої, як і король Британії, продовжував відноситись до них зневажливо, як до звичайних кріпаків. Погана ідея не поважати озброєних людей. Одне повстання, друге повстання, ще повстання, ще повстання. І зрештою козаки проголошують власну державу – Гетьманщину. Адже у власній державі власні порядки, і не треба озиратися на іноземців. Фактично можна сказати, що козаки здійснили Брекзіт. Ми ж самі нещодавно бачили, як Європейська Унія зневажливо відносилась до національного характеру Британії, і зрештою британці покинули Є С. На щастя, все обійшлося мирно, але ж і Британія має ядерні ракети. Хто б наважився воювати з нею? Про Хмельницького ми всі чули, тож зараз не будемо розглядати біографії. До речі, його союзником були кримські татари. Як бачимо, історично кримські татари завжди були частиною України. Разом ми досягали неодноразово великих перемог. Тут ще важливо проговорити, що козаки ніколи не планували анексувати польські землі та нав'язати там власні православні порядки. Таким чином можна сказати, що першу проблему козаки виправили, і Гетьманщина постала як противага кільком дуже багатим магнатам, які переділили взагалі всю землю на Заході. Сьогодні ми маємо ту саму проблему – олігархат.
Також треба згадати, що не всі етнічно українські землі покинули Річ Посполиту. Якщо умовне Запоріжжя, Харківщина чи Київщина вийшли з Речі, то умовний Львів, друга столиця України, до речі, і далі лишався у ній. По обидва кордони Речі Посполитої жили такі самі українці, і зрештою вони об'єдналися у єдину Україну під час злуки, тобто проголошення соборності, єдності. Тут постає ще один дуже важливий і цікавий момент. Хмельницький називав себе князем Русі. Але частина старих русинських шляхетних та княжих родів вважала, що їм буде краще лишитися у політично-економічному просторі Речі Посполитої. Дуже нагадує наших сучасних олігархів, котрі не хотіли в Є С, бо там би їх посадили за корупцію. Тож вони розмінували наші кордони, і тепер, доки йде війна, нам не світить Є С, а їм не світить тюрячка. Мабуть, ви чули, що Богдану Хмельницькому протистояв інший українець – Ярема Вишневецький. Мабуть, він знав, що робить, адже син Яреми, Михайло, навіть став королем Речі Посполитої. Коротше кажучи, якщо частина старих родів Русі підтримала Річ Посполиту, то новим правителям козацької Русі треба було політично від них відокремитися і показати, що нові князі Русі ну зовсім не мають відношення до старих. Тож ця нова політична система все частіше починає вживати нову назву – Україна. Це слово письмово відоме з дванадцятого століття, а у народі і того раніше, і буквально перекладається як «своя земля», «своя країна». Зміна назви – нормальна практика. Ми бачили, як Прусія змінила назву на Німеччина, Московська імперія змінила назву на С С С Р. Навіть Британія сьогодні все менше використовує свою назву, щоб менше асоціюватися зі старим британським імперіалізмом. І сьогодні все більше використовує назву ю кей – Сполучене Королівство. Франція багато разів вносила правки до своєї назви. То Королівство Франція, то Французька імперія, то Французька республіка, то Друга республіка, то Третя республіка, то Четверта республіка, то П'ята. Коротше кажучи, зміна назви – це нормальна життєва справа. Виходить, що назву Україна і українці першими перейняли козаки. На Заході наш народ називав себе русинами аж по двадцяте століття. І лише коли стала можлива злука Сходу і Заходу, назва Україна остаточно замістила назву Русь. Таким чином слова «русин» і «українець» є синонімами. І коли хтось каже, що в старих документах частіше зустрічається слово «Русь» замість «Україна», то це нічого не змінює. Навпаки, ці дві назви однаково і рівнозначно наші.
А тепер друга проблема. Конфлікт між козаками та Річчю Посполитою виснажував наші народи. Сили були приблизно рівні, тож конфлікт тривав довго. Зрештою, Україна заслабла і не змогла виконати роль щита Європи. Тоді московицькі загарбники окупували і Україну, і Польщу, чварилися між собою і обоє програли. Навіть сьогодні московицькі військові провокації вже йдуть на польському кордоні. Немає сумніву, що якщо ми не втримаємось, вони наступні. Тож краще Європі допомагати нам і не намагатися ставитися до нас зверхньо. Доведено історією. І тепер ми цю історію активно згадуємо. Навіть Грушевський не викладав настільки зрозуміло, як ми зараз. То навіщо чекати нові відео, якщо можна прочитати все одразу? Електронна версія книги «Майбутня історія України» вже лежить на сайті. До речі, відео засновано на матеріалах саме з цієї книги по історії України. Уривок книги можна завантажити взагалі безплатно, просто перейдіть по посиланню під відео.